Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після вчорашніх подій бунт на аеродромі Зябровки. Як передає телеграм-канал «Білоруський партизан», військових та пілотів Р Ф заблокували білоруські сили спротиву, ООН, міліція, армійські пілоти. За попередніми даними, аеродром виведено з ладу два бойових гелікоптера. Інформацію намагаються тримати в таємниці. Білоруські офіцери вимагають виведення російських військ після всіх вчорашніх подій. З кожним днем ситуація все більше і більше напружується не тільки в Р Ф. Директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко вважає, що самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко не вступає у війну Росії проти України, адже боїться, що білоруська армія розвернеться проти нього. Експерт поділився деталями в програмі «Вердикт» з Сергієм Руденком на телеканалі «Еспресо». Лукашенко не вступає у війну проти України, адже боїться за своє політичне майбутнє. Президент Білорусі боїться, що армія разом з опозицією може розвернутися проти нього. Тоді його ніхто не врятує, тому Лукашенко вичікує, зазначив Мусієнко. Військовий експерт додав, що президент Росії Путін також прагне використати Лукашенка не лише проти України, але й проти Європейського Союзу. Росії та Путіну зараз досить важливо використовувати цей подразник для посилення певної ескалації навіть не проти України, а проти Євросоюзу, і ця роль для Білорусі також підготовлена. Проте на сьогодні якогось наступального угруповання військ армії Білорусі на кордоні з Україною не створено, зауважив Олександр Мусієнко. Про це говорить і Андрій Піонтковський. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко шалено не хоче посилати свою армію в Україну, оскільки побоюється, що вона поверне зброю проти нього. Білоруський диктатор з останніх сил чинить опір спробам російського колеги Володимира Путіна втягнути його у відкриту війну проти нашої держави. Ми бачимо, він петляє відчайдушно з останніх сил. Путін його вже чоботами в дупу б'є, змушує. Мій прогноз: допетляє, залишилося йому попетляти ще трошки до того, як українська армія отримає набір наступальних озброєнь і перейде у вирішальний наступ, вважає публіцист. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.